Чому бути, чого не оминути? Ну, найближчий місяць, три. Для кого цей розклад? Для людини, яка зважено все обдумує, у неї з'явився шанс для того, щоб отримати якусь винагороду фінансову, тут в основному фінансова, і людина зважує всі за і проти, як би це зробити, і виходитиме в свій плюс, все-таки позитивний. Чому бути, чого не оминути? Чому бути, чого не оминути? Так, трішки прикрию. Розрушається якийсь негатив. Дивіться, ви чи дізнаєтеся про людей, які вам шкодили, які заважали просуватися вперед, рухатися. Людям, які дійсно як вороги поступали до вас, це все розрушається. Ви самі їх викриєте, цих людей, і самі їх накажете. Ви вийдете тут переможцем. Можливо, хтось хотів привласнити щось ваше, ідею, задум, проект. То тут ви якраз виходите переможцем. Так, традиційно ви любите діяти. Можливо, ви дивіться, це стосується навчання, ви когось навчаєте, можливо, ви десь навчались, можливо, чомусь якоїсь інформації нової вам не вистачало, і ви її відшукували, можливо, у людей чули, можливо, десь на телеканалах і так далі. І це співпраця не тільки ваша робота, це співпраця з кимось. Можливо, ви якраз і навчали одночасно когось, і самі навчалися, тобто плідна робота, але тих, хто вам заважав, ви накажете. Чому бути, чого не оминути, щоб неповадно було вам заважати. Да? З весною, з приходом весни, дивіться, у вас оновлення циклу, початок чогось нового, причому ви будете шукати золотої серединки. Так, ану. Так, ви будете шукати золотої середини і будете позбавлятися від людей, які можуть вами маніпулювати, від людей, від залежності якоїсь. Можливо, у вас, дивіться, от бажання буде постійно бути в успіхі, постійно рухатися, то вам треба буде закриватися від якихось, дивіться, обставин негативних, від якихось залежностей, від якихось, можливо, страхів. А вдруг в мене тепер не вийде, бо ви починаєте все заново.
Тут страхи треба прибирати, закриватися від них, так, щоб вони вийшли в десятку мечів. Чому бути, чого не оминути. Нова дорога перед вами відкривається, нова освітлена дорога, яка вам по справедливості, яка принесе рівновагу вашому життю. Все буде збалансовано, гармонія буде в вашому житті. Це початок того шляху, коли ви будете обдумувати новий шлях, новий для вас шлях в якійсь сфері, але який змусить вас діяти, бажати діяти. Підказки у вас будуть від вищих сил. Дивіться, скоро ви отримаєте оцю нову ідею, нову пропозицію, яку будете обдумувати тут так і вже швидко. І ви досягнете успіху. Успіху досягнете, щастя, задоволення отримаєте. Тобто у вас, дивіться, грядуть зміни, накажете своїх ворогів, вийдете в перемогу, вам необхідно позбавитися від своїх залежностей, страхів від когось чогось і не діяти на емоціях, тобто закрити свої емоції, обдумувати, все зважено діяти з розумом, з знаннями, які у вас є, і ви йдете в нове, використовуючи свої уміння, навики, знання нові, і досягаєте успіху і гармонії в вашому житті. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.